Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді висувний розетковий блок меблевий від торгової марки GTV. Ось ми можемо побачити його артикул знизу на упаковці. Ось так він виглядає. В чорному кольорі оснащений трьома євророзетками. Кожна розетка має потужність 16 А, тобто 3,5 кВт може цей розетковий блок загалом на себе приймати. Також оснащений кабелем довжиною 1,5 метри. Давайте його розпакуємо і подивимось, що він із себе представляє. Ось таке ось гарне у нас іде пакування. Дуже якісне. Ось такий ось розетковий блок у чорному матовому кольорі. Кабель у нас у комплекті довжиною 1,5 метри погонних. Також оснащений євророзеткою з заземленням. Ось так ось виглядає наш розетковий блок. Оця ось верхня частина. Також у нас є піджимна пластина для фіксування внутрі столешні. І має дуже гарний фарбований в чорний матовий колір верхня частина. Для того, щоб відчинити наш розетковий блок, нам треба нажати на верхню кришку. Вона відчинилася. Так, і ми тягнемо за верхню частину, і він фіксується у відкритому положенні. Як я і казав, три розетки. Максимальне навантаження на цей розетковий блок 3,5 кВт. Давайте замірюємо його висоту. Хоча, в принципі, всі характеристики тут у нас вказані. Так? Основна його висота вверх з висувною частиною це 293 мм.
Діаметр кришки у нас 93 мм. Оця верхня частина, діаметр має 115 мм. Оця от верхня частина, котра буде знаружи нашої столешні, буде 115 мм. Врізний отвір нам треба буде сверлити 100 мм. Піджимна пластина має діаметр 125 мм. Ось такий ось чудовий розетковий блок можна замовити у нас на сайті. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.